Мій чоловік і досі вважає, що він не любить і не їсть цибулю. Але якби він дізнався правду, то він би точно був шокований. Одну велику цибулю за допомогою подрібнювача перетворюю в кашу. До цибулевої каші вбиваю два яйця, додаю дрібку солі і додаю дві столові ложки майонезу. Майонез можна замінити на сметану, теж буде смачно. До речі, всі продукти для цього рецепту я купувала в Сільпо по цінотижикам. Далі всипаю приблизно чотири столові ложки борошна. Борошно регулюйте самостійно, можливо, знадобиться трохи більше. На виході маємо отримати ось таку густину. Куряче філе нарізаємо на порційні шматочки і легенько відбиваємо. Приправляємо відбивні сіллю та перцем і одразу ставимо розігріватися сковорідку. У сковорідці має бути достатня кількість олії. Кожну відбивну занурюємо в цибулевий кляр і відправляємо смажитись на середньому вогні до готовності. І як ви бачите, кляр чудово тримається і не сповзає. А ще під час смаження цей кляр дуже приємно пахне.